Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Перед тим, як почати розгляд чергової дуже цікавої партії, я попрошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо цього не зробили. Партія дійсно дуже захоплива і була зіграна в четвертому турі турніру зі швидких шахів у 2012 році в латвійській Юрмалі. Це був меморіал Володимира Петрова, відомого латвійського шахіста минулого. Білими в цій партії грав видатний український гросмейстер Василь Іванчук, чорними також український гросмейстер, який тоді грав за Латвію, Ігор Коваленко. Слід зазначити, що Ігор Коваленко в тій дуже представницькій компанії з восьми гросмейстерів, де окрім Іванчука грали такі зірки, як Олександр Морозевич, Шахрияр Мамедьяров, Олексій Широв, мав найнижчий рейтинг, але тим не менше тоді Ігор Коваленко став автором багатьох справжніх сенсацій та й загалом зіграв в тому турнірі дуже й дуже добре. Але ближче до партії. Цей поєдинок, як вже було сказано, був зіграний в четвертому турі. Іванчук грав білими і мав, звісно, набагато вищий рейтинг, ніж у його суперника, тому прагнув лише до перемоги. Але Ігор Коваленко мав свій козир у рукаві і у відповідь на Е2, Е4 зіграв d5, обравши свій улюблений скандинавський захист. Це дебют, який, звісно, не так же часто зустрічається в практиці сучасних гросмейстерів, але навіть серед володарів найвищого шахового звання у нього є свої віддані шанувальники. І Ігор Коваленко один з них. Після взяття чорні забирають ферзем, кінь c3. Найпопулярнішим ходом тут за чорних є ферзь а5, але гросмейстери часто відходять ферзем на d6, що й зробив Коваленко. Після d4 кінь f6, кінь f3, слон g4, h3, слон h5, g4, слон g6 і кінь e5. Чорні нападають на коня, відбувається розмін, ферзь f3. Звісно, у білих вже досить солідна позиційна перевага. Це й два слони, і перевага в просторі, але у чорних немає конкретних пішакових слабкостей, їхня позиція досить солідна, хоча поки що пасивна. Головна надія Ігоря Коваленка – спіймати свого потужного суперника в мітельшпілі на контратаці. С6 грають чорні, прикриваючи пішака b7, слон Е3, Е6, 3 нулі і кінь d5. Кінь Е4, нападаючи на ферзя, той відходить. Тут білі могли зберегти свою солідну позиційну перевагу, відійшовши слоном на d2.
Але в такому випадку чорні отримували можливість запобігти просуванню пішака на c4 і забезпечити поле d5 для свого коня стандартним ходом b7, b5. Іванчуку це не подобалось, тому c2, c4 він зіграв відразу і віддав свого слона за коня суперника. ФЕ, слон Е7, король Б1, F5. Звісно, знаходячись на напіввідкритій вертикалі F, цей чорний пішак рано чи пізно повинен був піти вперед. Білі не забирають на F5, а відходять конем, зберігаючи пішакову напругу. Чорні роблять довгу рокіровку і мають можливість уже наступним ходом піти c5, борючись за поля чорного кольору. До речі, слід відзначити, що на дошці залишились різноколірні слони, і цей фактор слугує лише загостренню подальшої боротьби. Іванчук сам зіграв c5, і після тура HF8 треба було піти h4, просуваючи пішака на h5, зав'язати боротьбу на королівському фланзі. Але Василь Михайлович пішов тура g1, певно маючи на увазі забрати на f5 наступним своїм ходом. Проте його більш молодий суперник пішов f4, починаючи свою активну гру по чорних полях. Виявляється, що якщо піти Е4, то чорні грають Е5, підриваючи пішаковий ланцюг суперника і отримуючи солідну ініціативу по чорних полях. Тому Іванчук пішов слон d3, напавши на пішака, але g5, укріплюючи пішака f4. Звісно, в такій ситуації турі на g1 немає чого робити, тому Іванчук ставить її в центр, король b8, необхідна профілактика. Якщо тут побити на f4, то чорні навіть не беруть пішака, а грають Е5. Дуже потужний удар по центру. Якщо забрати пішаком, то взяття конем. І чорні відкривають свої фігури. Якщо піти f5, то слон f6. І чорні вже виграли боротьбу за центральні поля чорного кольору. Тому ферзь Іванчука вирішив залишити вертикаль F, відійшов на Е2, виманюючи пішака F4, але Коваленко знає міру. Він ставить слона на F6, зберігаючи пішакову напругу на полях Е3 та F4. Кінь Е4, Е5. Розмін на F6 не покращував ситуації, тому Василь Іванчук пішов слон c4. І після розміну на d4 тура чорних продовжує переслідувати білого ферзя. Тут Іванчук відійшов ферзем на f2 і несподівана жертва якості тура б'є Е4. Після взяття кінь c5. Чорні перехоплюють ініціативу. Зараз тура Е4 під боєм, брати коня не можна, висить тура d1, тому треба повертатися назад. Кінь А4.
Подивіться на цю мальовничу позицію. У білих, як і раніше, зайва якість, але у чорних більш ніж достатня компенсація у вигляді потужного прохідного пішака F4, слабкості білого пішака D4, а також дуже сильного чорнопольного слона F6, який набагато ефективніше, ніж слон білих. Але слон b3 грає Іванчук, після кінь b6 ставить туру на e4, чорні грають а5, а3, а4, слон c2, тура d5. Цей центральний пункт – прекрасний трамплін для чорних фігур. Тура прагне перейти на b5, атакуючи пішака b2. Тут білим краще було піти h4 і підірвати опору пішака f4. Після взяття забираємо, в цьому ендшпілі чорні зберігають компенсацію за відсутню якість, але позиція приблизно рівна. Втім, Іванчук атакує, він грає тура Е8 і після відходу короля слон Е4, підштовхуючи туру на поле b5. Слон d3, тура b3. І тут Василь Іванчук помиляється. Краще було зіграти ферзь d2 і після кінь d5 піти слон c4, даючи чорним поставити вилку, далі взяття б'ємо АБ, король d1, створюється приблизно рівна, дуже цікава і динамічна позиція. Втім, Іванчук пішов тура Е4, і після кінь d5 загрози кінь c3 та кінь Е3 стали дуже неприємними. Король А2 грає Василь Іванчук, і тут Ігор Коваленко отримав прекрасний шанс відразу і дуже красиво закінчити цю партію. Йому треба було зіграти ферзь d6, поновлюючи загрозу кінь c3. Справа в тому, що після приблизного ферзь d2 кінь c3 шах, брати коня не можна, взяття на а3 ферзем з матом. Тому треба відходити, але й тут білого короля чекає мат після жертви тури на а3 і мат наступним ходом. Однак Коваленко поставив ферзя на інше поле, на b6, що також непогано, але, звісно, не так сильно, ніж ферзь d6. Слон c4, кінь e3. Якщо забрати туру, то чорні хід за ходом забирають дві фігури суперника і отримують абсолютно виграну позицію. Тому тура c1 зіграв Іванчук і взяття на d4. Чорні тричі напали на пішака b2 і отримали вже виграну позицію. Білим дуже важко дати хорошу пораду. Якщо забрати на b3, то шах після відходу на а1 буде взяття на а3, тому король b1, але тут ще ферзь d3, забираємо на e4, у чорних абсолютно виграна позиція. Тому, щоб не програти партію відразу, Василь Іванчук віддав якість, забравши на d4, але після ферзь d4 забрав на b3. І знову у білих тут зайва якість. Втім, вибір дуже сумний. Якщо піти на b1, то шах, король а1 і точним ходом b6 чорні перекривають діагональ, загрожуючи кінь c2. Тому Іванчук йде назустріч задуму суперника, забираючи на b3.
Звісно, у чорних дуже потужна ініціатива, у них активний ферзь, купа шахів, як то кажуть, нічия в кармані, але треба вигравати. І Коваленко це чудово розуміє. Він кидає вперед пішака С, звільняючи коня від зв'язки, ферзь Е2 шах, король Б3, ферзь Д5. Іванчук, звісно, згоден на повторення позиції, але С4. Вся конструкція чорних тримається на потужному коні Е3, захищеному пішаком F4, який сам захищає важливого пішака С4 і не дає турі стати на Д1. Тому білі грають тура Б1, але шах, далі ще один шах, ферзь F6, ферзь D4, король повернувся на початкову позицію, але ферзь Е4, нападаючи на туру. Та відходить F3. Це вирішальний хід, звільняючи вертикаль Е від ферзя, чорні вже готові виграти партію, але той відходить на d2. Іванчук бореться до кінця, хоче дати вічний шах по полях А5 та Д8. Втім, точним ходом С3, це вже дійсно вирішальне пішакове просування у виконанні Коваленка, чорні виграють цю партію. Справа в тому, що у бідолашного білого ферзя немає жодного поля, де його не дістане чорний кінь. Після взяття на c3, кінь d5, відкритий шах, і тут білі здалися. Справа навіть не в тому, що білі втрачають ферзя, а в тому, що білі отримують мат у декілька ходів після появи чорного ферзя на Е2. Ось така дуже цікава і динамічна партія, яка характерна для агресивного і дещо ризикованого стилю Ігоря Коваленка. Розгромивши Василя Іванчука, Коваленко в тому турнірі виграв також у Шахріяра Мамедьярова і, врешті-решт, поділив з ним друге-третє місце, набравши 4,5 очки з 7. Перше посів росіянин Олександр Морозевич, набравши 5 очок з 7. Ну а Василь Іванчук з 3 очками поділив п'яте-шосте місця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!